Привіт, я Остап Українець, і сьогодні ми спробуємо зачепити одну вкрай непросту тему: як русизми стають русизмами. Логіка цього питання не надто очевидна, але всі слов'янські мови, так і російська теж, походять зі спільної прамови. І при цьому вони між собою настільки схожі, що фактично знання історичної фонології слов'янських мов достатньо, аби, ну, принаймні зрозуміти будь-яку з них. Але не завжди. Мови змінюються, і іноді ці зміни доволі неочікувані. Скажімо, сьогодні слово «публікувати» означає «випускати друком». Натомість у барокову добу воно мало значення «ганьбити», «не славити». В українській мові слово «спілкуватися» означає буквально, ну, спілкуватися, говорити одне з одним. Натомість аналогічне слово у польській мові означає «злягатися». І я впевнений, що кожен із вас знає принаймні кілька таких прикладів. Так от, крім подібних міжмовних омонімів, у кожній мові вистачає слів, які історично для неї цілком нормальні, але з часом щось змінилось, змістилось значення чи сфера вжитку, і вони сьогодні не властиві. Проте у ці давніші часи вони могли паралельно розвинутись або запозичитись в інші мови, іноді сусідні і споріднені мови. Також трапляється і ситуація, коли ми повторно запозичуємо слово, яке колись було нашим, але з тих пір втратилось або змінилось. Саме про такі слова і піде мова сьогодні. По-перше, про умовно загальновизнані русизми та про їхні українські відповідники, а також про слова, які ми можемо вважати русизмами, але які такими з жодного погляду не є. Після кожної рубрики буде наша порада щодо того, які з цих слів варто чи не варто вживати у побутовій мові. Критерії для добору такі. Наскільки питоме це слово, або наскільки давно воно було запозичене, щоб вважатися питомим, і наскільки активно воно вживається за останні сто років, що дає підстави говорити про тяглість його вжитку в українській мові. Щур, пацюк чи криса. Більшість із нас легко погодиться, що перші два слова для української мови цілком нормативні, а от криса – це русизм, якого слід уникати. Етимологічно найбільш наше тут слово пацюк. Інша справа, що це слово означає не щура, а кнура. Скажімо, пузатий пацюк у «Ночі перед Різдвом» Гоголя називається так, тому що він товстий як кабан, а не тому, що він товстий як пацюк.
Ймовірно, на певному етапі пацюками просто почали називати жирних щурів. Мовляв, маленький гризун від'ївся так, що став завбільшки із тварину, яку буквально вирощують і відгодовують на сало. А от зі щуром і крисою ситуація складніша. У менш правдоподібних поясненнях слово «щур» походить чи то від грецького слова, яке означає ящерка, чи то від скорочення праслов'янського кореня ящура. І в обох випадках це порівняння відбувається через лисий і лускатий хвіст. Але прафіно-угорський корінь «щиняре», який буквально означає щур або миша, донині існує та реалізується у більшості фіно-угорських мов. Тому найпевніше слово «щур» іще на вельми-вельми давному етапі розвитку української мови просто дістався їй із фіно-угорських мов, тобто від е, північних сусідів. Зате от щодо походження криси жодних задовільних пояснень не існує взагалі. Варіантів безліч від албанської до тохарської. Але однієї версії, яка б послідовно пояснювала появу і перетворення цього слова, немає. Єдине, що можна плюс-мінус впевнено стверджувати, все ж самій українській це слово притаманне не було. І таки прийшло в неї із, скоріш за все, російської, хоч і вкрай давно. Фонар чи ліхтар? Тут, на щастя, все не так складно. Слово «фонар» однозначно походить від грецького кореня «фанаріон», яке своєю чергою походить від кореня «фанос», тобто світло. А що таке ліхтар, добре знає кожен, хто в житті бачив німецьке слово «ліхт», тобто світло. А от стара верхньонімецька форма ще промовистіше вказує на те, що саме з неї це слово було запозичене до української. Попри це, в сучасній мові слово «фонар» практично не вживається за межами розмовної от уже століттями. Тому, з одного боку, так, обидва ці слова запозичення, і то не з російської. Обидва ці слова запозичення настільки давні, що їх є сенс вважати питомими словами. Але одне з них більш архаїчне за інше, тому якщо ви не хочете створити додатковий бароковий ефект у своєму тексті, краще зупиніться на слові «ліхтар», оскільки фонар сьогодні не безпідставно сприймається саме як суржик. Родзинки чи ізюм? Це дуже цікава пара, тому що в ній жодне слово взагалі не є індоєвропейським. Так, ізюм – це запозичення із тюркських мов, і, скоріш за все, ми взяли його від половців. Слово «юзум» означає буквально «виноград», нічого пояснювати.
Натомість зі словом родзинки все значно цікавіше. Ми запозичили це слово з польської, польська запозичила його з німецької, німецька запозичила його з французької, французька запозичила його з латини, а звідки воно прийшло в латину, не знає ніхто. Відомо тільки те, що це слово взагалі не належить до індоєвропейських і, скоріш за все, дісталось латині від якогось доіндоєвропейського субстрату, який населяв територію сучасної Італії ще до постання Риму. Тобто, можливо, це навіть етруське слово. Але ні, це не означає, що перша мова на території сучасної Італії з'явилась завдяки українським поселенцям. Зате це означає, що обидва слова, як ізюм, так і родзинки, в українській мові не лише давні, а й цілком функціональні. Як, до речі, і приказка про фунт ізюму. Красний і червоний. Слово «красний» є споріднене слову «краса», але їхня спільна, давніша етимологія, на жаль, невідома. Зате можна цілком впевнено стверджувати, що у значенні червоного кольору слово «красний» навіть в російській почало вживатися вельми пізно. Тому так, в сучасній українській слово «красний» у значенні «червоний» однозначно є запозиченням з російської. А от саме слово не є, тому що воно, власне, споріднене слову «краса», «красивий», які у нас теж є. Перевірити можна за словом «прикрашати». Ситуація з краскою тут, до речі, теж специфічна. Технічно ми повинні би вживати це слово, оскільки краска стосується не кольору, а якраз краси. Через розфарбовування речей, через перетворення речей на більш барвисті, ми робимо їх красивішими, або, вживаючи коротку форму, краснішими. А от червоний, як і місяць червень, походять від старослов'янського слова «червь». Не тому, що в червні дозріває полуниця, відповідно, а тому, що в серпні самиці червця вилазять на поверхню і лізуть на гілки дерев, звідки наші предки їх збирали і переробляли на кошеніль, природний барвник червоного кольору. Тому червоний – це буквально кольору червця, точно так само, як голубий – кольору голуба. Криша і дах. Слово «дах» має максимально нецікаву етимологію. Воно буквально в такій формі запозичене з німецької та й по всьому. Натомість криша, хоч багато кому здається русизмом, нам мало б бути значно ближче. Як і слово «покрівля», котре актуально вживається в українській мові, воно походить від дієслова «крити» і вказує зненацька на частину будинку, яка накриває його згори.
Зрештою, у нас є зменшувальна форма від слова криша – кришка або покришка. Тому було б дуже дивно, якби праформа цього слова, від якого ми утворили слово кришка, була нам чужою.
А лікар Ванька молодой, та синя криша новой дом, да лівер віка варванька, мовар молодой вербой, сивер виня кривер виша новорбой.
Пеня чи штраф? Слово пеня, яке ми теж дуже часто вважаємо русизмом, ним не є. По-перше, воно походить від латинського слова пена, тобто кара. По-друге, в українській мові цілком собі існує слово пеняти у значенні нарікати, а в цьому значенні, та й в будь-якому значенні, воно похідне саме від слова пеня. Для того, щоб не ходити в літературу, яка могла бути сильно русифікована, можна звернутися до фольклору і побачити, що там є цілком українська, відсутня в російській мові приказка «на Бога пеняєш, а сам кульгаєш». Чи, скажімо, пенна людина – це не член пен-клубу, а людина, що має борги. Чи пенякувата людина – це людина, котра любить понарікати. Отак підсяде, буває, якась пенякувата людина до вас в автобусі і давай пеняти на те, що в Радянському Союзі ковбаса була по два двадцять, а не те, що зараз. А зі штрафом все традиційно дуже нудно. Воно походить від німецького слова «штраф». Втім, обидва, і пеня, і штраф, незалежно одне від одного, випрацювали також історичне значення ганити, сварити, принижувати словами. Скоріш за все, це походить із архаїчної практики дисциплінування через публічну ганьбу, до постання законів, які призначали уже грошові компенсації за порушення конкретних правил. Кружка, чашка чи горня. В українській мові є слово «круг» та похідне від нього прикметник «круглий». За правилами чергування, при додаванні суфіксу «к» «г» у нас змінюється на «ж», тому слово «кружка», утворене від слова «круг», настільки українське, наскільки це взагалі можливо. Але слід пильнувати, бо це омоформа. В українській мові слово «кружка» легко переплутати на письмі зі словом «кружка», у якому наголос падає на останній склад. Ви могли зрозуміти, що це прислівник, котрий відповідає на питання «як» і практично ідентичний слову «кружма», тобто по колу. До речі, слово «кружок» у значенні «гурток» теж абсолютно нормальне. Зрештою, воно просто позначає людей, котрі збираються собі і сидять кружка. Слово «чашка» звучить як запозичення з німецької.
Але на диво ним не є. Власне, скоріш за все, пруське слово кіосі, яке вважали праформою, з якої ми запозичили наше слово чаша, навпаки, є запозиченням із праслов'янської мови, конкретно кореня кос. Цей корінь означає чесати, шкрябати, косити, і я думаю, ви могли відчути, що спільного між цими трьома значеннями. Найімовірніше, цей дієслівний корінь набув значення посудини через вказівку на спосіб її виготовлення, видовбування чи то вишкрябування із суцільного шматка деревини. Але це, звісно, не точно. Слово «горня» теж цілком питоме, і це, здається, безпрецедентно. На три подібні слова жодного запозичення. Отож, є праслов'янський корінь «горно». Похідний він від вкрай подібного праіндоєвропейського кореня, і позначає він жар або піч із цим жаром. Звідси у нас також є слово «горно» у значенні піч і слово «горнець» – посуд для приготування гарячих страв у печі. А горня – це іще більш зменшена форма слова горнець, тобто фактично це маленький горнець. І можна, звісно, сказати, що горня технічно є саме маленьким горщиком, і багато хто саме на цій підставі закликає відмовлятися від нього на користь слова чашка, щоб позначити ту посудину, із якої ми п'ємо чай. Проблема в тому, що посудина, з якої ми п'ємо чай, власне, сама собою буквально є маленьким горщиком. Це глиняна або порцелянова посудина з широким устям, призначена для зберігання чи утримування гарячих рідин. Те, що ми трохи змінили форму з плином часу, не означає, що горня стало якось менш важливим чи менш актуальним за чашку і кружку. Всі три слова абсолютно нормальні. Кладовище чи цвинтар. Слово «кладовище», як і клад, поклад і кладовка, походять від дієслова «класти». Тобто кладовище – це буквально місце, де лежить щось покладене. А от цвинтар походить від латинського «кеметеріум», яке своєю чергою походить від грецької праформи, яка означає буквально місце спокою. Звісно, при такій латинській формі це слово в українській мало б виглядати як кивитар чи кимитар. Але, на щастя, ми запозичили його не із класичної латини, а із латини середньовічної, вульгарної, де на його прочитання уже вплинуло слово кементум, чи у середньовічному читанні цементум, тобто бутовий камінь.
Гвіздок чи цвях? Цвях – слово традиційно нудне. Воно походить від німецького слова «цвек», що особливо добре видно у західних діалектах, де його до сьогодні називають «цвек». А от історія слова «гвіздок» дуже довга і терниста. Скоріш за все, воно походить від спільного праслов'янського слова «гвозд», яке означало ліс або дерево. А далі з ним відбувся дивний ланцюжок перетворень. Від концепції ліс звуження до концепції дерево, від концепції дерево звуження до концепції гілка, а далі загострена гілка і так аж до гвіздка. Ну, знаєте, тому що колись цвяхи були переважно дерев'яні. Якщо це правда, то праслов'янська форма має бути споріднена із прагерманським квеста – китиця, пучок або галузка. Є й інша гіпотеза, яка передбачає запозичення із готського слова «газд» – вістря або шпичак. Проте ця друга версія не пояснює, як в українській мові з'явився звук «в». На цьому у мене список слів закінчився, тому залишається лише подякувати вам і запитати, а які подібні русизми знаєте ви і щодо яких слів ви підозрюєте, що, можливо, вони і не русизми зовсім? Напишіть їх, будь ласка, в коментарях, і якщо їх збереться достатньо багато, то з часом я постараюсь зробити ще одну підбірку таких гаданих русизмів. А наразі ще раз дякую всім за увагу, за те, що ви вподобали чи навпаки не вподобали це відео, розповіли про нього друзям і, можливо, стали нашими підписниками на Патреоні. Посилання, як завжди, в описі до відео. А ми побачимось наступного разу. Бувайте!